Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми завітаємо в гості до їжачка.
Привіт, мої любі малята! Хочу вас познайомити із зимою чарівницею.
Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Діти, про яку пору року мовилось у віршику? Про пору року зима. А тепер я вам пропоную промовити разом зі мною зимові чистомовки. Ас, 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 йди скоріш, зимо, до нас. Ще раз. Ас, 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 йди скоріш, зимо, до нас. Са, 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 навкруги така краса. Са, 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 навкруги така краса. Си, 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 заморозили носи. Си, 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 заморозили носи. Діти, якою може бути зима, якщо взимку холодно? Зима холодна. А якою може бути зима, якщо взимку багато снігу? Зима снігова. Якою може бути зима, якщо взимку мороз? Зима морозна. Якою може бути зима, коли ми святкуємо свята? Зима святкова. Продовжіть речення. Взимку діти грають у сніжки. Повторюємо. Взимку діти грають в сніжки. Взимку діти ліплять сніговика. Взимку діти ліплять сніговика. Взимку діти катаються на санчатах. Взимку діти катаються на санчатах. Взимку святкуємо свято Святого Миколая. Взимку святкуємо свято Святого Миколая. Взимку святкуємо свято Нового року. Взимку святкуємо свято Нового року. Взимку вдягаємо теплий одяг та взуття. Пропоную пограти в гру «Так або ні». Які події відбуваються взимку, а які ні. Взимку ведмідь спить в барлозі. Так або ні? Так. Взимку листочки на деревах жовтіють та опадають. Так або ні? Ні. Взимку вода на річці замерзає та покривається кригою. Так або ні? Так. Взимку дерева починають квітнути. Так або ні? Ні, адже дерева квітнуть навесні. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Пригадайте, про яку пору року йшлось в занятті. Які зимові ознаки ви запам'ятали? Що можна робити взимку? А чого не буває взимку? А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!